Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Під постом про лістинг DOGS ви зібрали досить багато вподобайок, а саме 86, тому я публікую відео про те, як заклеймити та вивести монети DOGS на біржу. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, то запрошую підписатися в Telegram. Нас вже майже 3000, публікую там інформацію про чат-боти, різноманітні тести, коди, відповіді. Багато цікавого знайдете для себе. Адекватних варіантів виведення монет є три. Тиснемо депозит. Бачимо, ми можемо вивести на обмінники, а саме OKX та ByBit, а також на гаманець в самому Телеграмі Wallet. Зараз я вам покажу всі ці три способи, оскільки маю стільки ж аккаунтів, і тому можемо вивести на дві біржі і на гаманець Телеграму. Тому переходимо до діла. Так, тиснемо Exchange. Почну з ByBit, тому що фактично це мій основний аккаунт. Натискаємо «Надіслати сюди». Підтверджуємо, чи ви маєте аккаунт ByBit, якщо ні, то створюйте. Щоб отримати монети на аккаунт ByBit, необхідно вказати свій ByBit UID, простими словами, номер вашого аккаунту, адресу DOGS та мемо. Ці три пункти є обов'язкові, тому жоден з них пропускати не варто, оскільки можна не отримати кошти. Переходимо в ByBit, натискаємо аккаунт. Бачите, UID пише одразу. Копіюємо, успішно скопійовано. Повертаємося, вводимо його сюди. Наступний крок. Тиснемо «Активи», «Поповнення», «Внести криптовалюту», останній варіант. І тут вписуємо DOGS. Бачите, знайшли. Тип блокчейну TON, тут все підтверджуємо. Так, тут ОК. Адреса гаманця. Копіюємо. Вставляємо сюди DOGS Deposit Address. Виходимо і копіюємо мемо. Таг, мемо, коментар, воно всюди по-різному може бути. Ось 2, 4, 6, 8 цифр. Скопійовуємо, вставляємо мемо. Все, натискаємо «Надіслати». Перевіряємо, чи все добре. Обов'язково пункт 2. Ви повинні верифікувати свій аккаунт в ByBit, OKX, Wallet вроді не потрібно, за допомогою паспорта. Якщо це все виконано, тиснемо Confirm. Все, депозит в прогресі. Чекаємо, доки монети надійдуть на баланс. Коли це станеться, точно сказати не можу, але лістинг 20 числа, до того часу монети мали б прийти. Перейшов я на другий аккаунт, тепер будемо виводити на OKX. Але зараз попрошу написати в коментарі, скільки DOGS ви накопичили на своєму балансі. Мені цікаво дізнатися, та і для просування відео це буде корисно. Будь-який коментар та підписка. Сподіваюся, що вам подобаються такі відео, тому проявляйте актив, якщо хочете бачити більше різноманітних інструкцій щодо виведення чи заробітку грошей. Натискаємо OKX.
Також підтверджуємо все те саме: OKX UID, DOGS адреса депозитна та мемо. Прийшов OKX, тут тиснемо біржа, натискаємо три крапки, тицяємо на свій профіль і тут бачимо UID. Копіюємо. Є. Вставляємо сюди. Далі DOGS, адреса для депозиту. Повертаємося в основне меню. Тиснемо Активи. Поповнити. Внести депозит у криптовалюті. Вибираємо актив, знову вписуємо DOGS. Ось ми бачимо адресу для поповнення, копіюємо. Коментар, той самий мемо. Є. Підтверджуємо. Тут так само перечитуємо, підтверджуємо. Все, депозит в прогресі. Чекаємо, поки монети з'являться на нашому балансі. Ну і розглядаємо третій спосіб виведення монет на wallet, гаманець в самому Телеграмі. Натискаємо, тиснемо «Продовжити». Запитує, чи ми маємо аккаунт гаманця в Телеграмі, тиснемо Open Wallet. Якщо немає, то воно буде запропонує створити. Проходите, створюєте. Це дуже просто і швидко. Продовжити. Швидка верифікація необхідна. Вводимо ім'я, прізвище. Я взагалі ввів рандомне ім'я, рандомну дату народження. Все, така верифікація, одним словом, для галочки. Повертаємося в DOGS. Запускаємо. Все, тепер показує, що я маю аккаунт в гаманці. Можливо, хтось не мав, я показав, як створити з іншої сторінки. Далі тиснемо Yep. Підтверджуємо виведення. Все, депозит в прогресі. От такі три способи ви дізналися. До речі, можливо, хтось знає, якщо є три аккаунти, чи можна з них всіх вивести монети на, наприклад, одну сторінку в ByBit. Я ризикувати не став. Простіше вивести на три різні аккаунти. Ну і заодно показав вам, як це зробити відео. Тому сподіваюся на вашу підтримку. Коментар, вподобайка, підписка. Все, до нових зустрічей. Буде багато цікавого.